Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І зараз ми вишиваємо з вами Різдво. Я вставлю обкладинку, як це виглядає. І з минулого разу розворот, як було. На п'яльцях нурги я вишиваю. Ось такі п'яльця чорненькі. Чохолчик і двадцять п'ятий каунт. З програми. Ось так, поки тут все легко, тому що тут небо якраз. Розміточку зробила. Тут у мене буде п'ять по ширині і десять донизу, тобто п'ять тисяч петитів. Вишиваю на Лугані двадцять п'ять, ниточки ді ем сі. Так, ось така лампочка. Так що дуже видно. Лампочку я купувала сьогодні велику, з білим світлом, тому що попередня жовта стала. Жовтим почала світити, я купила собі іншу, для того, щоб було видно дрібним петитом вишивати увечері. Так. Сьогодні уже шосте лютого, вечір. Я приїхала з нової пошти, відправляла посилочки. Ось так я навишивала, залишився, <clears throat> залишився один колір, це бленд вісімсот дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такі нові коробочки до наборчиків. Уже я готую до відправки слідуючі набори. Такі з стрічками гарні, з кришечками. Так, так що чудові такі зараз коробочки. І мої косички, з яких я витягую ниточки. Буду вишивати, може прикріплю, покажу. До речі, хотіла розповісти. Монониткою я тут користуюся Аріадною, вона трошки товстіша, тому що тут двадцять п'ятий каунт і провалюється якби полосочка, ниточка провалюється під тканину і не видно, де саме розмітив. Тому я беру товстішу, щоб було мені видніше. І перед тим, як я буду завершувати останній колір, я мала зняти цю розмітку, але я буду спочатку розмічати слідуючий, слідуючу діляночку на п'ять тисяч петитів, а тоді тільки буду знімати. Мені так легше, так як буде видно оці всі границі, коли я буду розмічати.
сьоме лютого вечір. І довишивала я цю частинку. Це як гори здалека начебто. І зробила розмітку на п'ять тисяч, почала вишивати. Вишиваю, вишиваю і прокручую свій участок доверху і дивлюся на всьому. Прокручую свою діляночку доверху і бачу, якраз буде лице. Якраз у нас з'являється перше лице у цій схемі. Різдвяна ніч. Якраз все лице вміщається на цю діляночку. Бачимо таке лице. Це з символами воно. Якщо відключити символи, то буде ось так. Це в хрестику буде, а я вишиваю дрібним петитом. У мене буде все деталізовано. Хоча хто вишиває хрестиком, хрестиком також картини гарні. Я для себе бачу такі сюжетні варіанти у петиті. Це на даний момент, поки ще зір плюс-мінус дозволяє, так що буду вишивати лице і, мабуть, зніму на TikTok поступово, як я вишиваю. Сьогодні чотирнадцяте лютого, і ось так уже промальовується лице. Це картина Різдво, народження Ісуса. І тут в яслях народився Ісус, тут підсвітка буде йти. І на лице. Так. Прийшли три волхви привітати з народженням Ісуса. І от перший, перший герой промальовується петитом. Це шостий день. Шостий день уже я буду вишивати. І одночасно роблю зйомку на телефон для шортсу і тіктоку. Зараз приєднаюся і зроблю вертикально телефон. Зараз він горизонтально для звичної зйомки, для відео на YouTube, а буде для шортсу і тіктоку у вертикальному положенні, для того, щоб зняти і пришвидшити, як же буде це лице. Я хотіла поетапно відзняти. Саме залишається тут волосся, вуса і дошити трішки. Так, дошивається Йосип. За християнським віровченням Ісус був непорочно зачатий від Святого Духа і народився від Діви Марії, дружини Теслі Йосипа. Саме Йосипа зараз дошиваю.
Завчора не дошила трішки, і ось залишились фонові кольори. Ось так, програма включена, і фонові оці кольори залишились. Сьогодні двадцять перше лютого і на годиннику дев'ятнадцять тридцять вісім. Зараз ми в програмі знаходимося, і я так уже навишивала. Подобається вимальовувати. Ось тут все вимальовується. Купила собі такі ножнички від фірми ді ем сі. Мої за шість років вже. Мої були італійські, але також такі ж цаплі. Так, менш забарвлені, не такі яскраво золотисті. Такі ножнички ді ем сі. І їми краще відрізати при канві. Так, і ось тут починаю вишивати сімсот сімдесят дев'ять, тридцять три сімдесят один. Коли починається ниточка, починається путатись, коли довга метрова. Якщо чистий колір, то я складаю пополам ниточку, вона виходить п'ятдесят сантиметрів і нормально, гарно вишивати. А коли змішаний колір, то це буде метрова нитка, тому що я одну беру, одну іншу складаю і виходить метрова. Мені все ж таки підходить, якщо я вишиваю ді ем сі, коли я складаю вдвоє. Ну, це для чистих кольорів. Для змішаних це буде метрова нитка. І якщо двадцять п'ята Лугана, нитки ді ем сі, краще підходить двадцять шоста голка. двадцять четвертими я шию хрестиком, наприклад. Коли в мене аїди, там вісімнадцята чи шістнадцята, я беру двадцять четвертий розмір голки. Там і вушка більше, і краще тримати у руках таку більшу голку. І також нитку туди так скажемо, вдівати. А тут уже, а тут менше вушко у двадцять шостій голці, але знову дуже акуратні получаються, виходять стібки на двадцять п'ятій лугані. Так, і подобається мені дрібний петит, особливо для таких сюжетів, як о, такі сюжетні якісь варіанти, що тут не тільки люди, тут і якісь і будівлі. Ось дах, наприклад, із цією, із цим сіном. Чим там обкладали? двадцять сьоме лютого, ще двадцять сьоме, вечір, вечір, дев'ятнадцять тридцять два. Старенький у мене вже планшетик. І ось так залишилось довишивати. Залишилось довишивати, така лампа дуже яскрава. Бачите, зовсім трішки залишилось довишивати. Так, ножиці це у мене цаплі інші від кольорової. Зараз наразі немає в наявності. Ще попереду, може, буду замовляти. Вони дуже-дуже гострі, але вони не такі плоскі, як ді ем сі ножниці. Вони заокруглені, зате дуже гострі. Нитку перерізають дуже добре, тільки торкнешся і вже нитку перерізають. Ось так залишилось подошивати, бачите, і всього вийде п'ятнадцять тисяч. Не, не так, як я думала, що дійду до краю. До краю залишилось ще дві таких прямокутних діляночки дошити до самого краю. Не вийде, просто розп'ялю, і вийшло п'ятнадцять тисяч, то й вийшло стільки. Все рівно я відпочиваю ось за програмою. І ось готую, до завтра приготувала ламіновані органайзери до своїх схем. Щука, тоді ось такі пусті органайзери, ці по сорок гривень. Казала двадцять сьоме лютого. І ось такі різні органайзери. Можна подивитися ламіновані органайзери. Я виготовляю під замовлення, під схеми. І можна подивитися різні. Ось такі ламіновані органайзери, наприклад, шоколадна ніч. Ці йдуть тонкі, але вони ламіновані. Все рівно ламіновані, і вони йдуть безкоштовно до до нарізочки. Так, приготовлені списочки вже лежать. І ось такий чудовий набір. Птахи під парасолькою. Така коробочка синя. Коробочки мінялися. шістсот шістдесята схема. Ось бачимо, дуже яскрава лампа і зараз відбиває. Ну, я просто вам покажу, що ось готується такий чудовий наборчик. Птахи. Я його комплектувала вже і в ес ха ес ниточках, і в ді ем сі комплектувала. Так, ось лежить такий наповнювач у коробочці. І також вже на завтра приготувала ламіновані органайзери, щоб на них вдягати ниточки. Роздрукувала титульні сторінки, тому що просили з паперовою схемою. Дизайнерський набір можна замовити як з паперовою схемою, так і із електронною. Якщо паперова, то електронну також я надаю на Viber або і на вашу електронну пошту друкую, е, дублюю. Ось так показала свої роботи. Це такі е, на завтра підготування, тому що завтра п'ятниця, потрібно це все ще зробити і відправити. Новою поштою я навіть свої вихідні відправляю, в неділю відправляю, їду машиною, тому що багато замовлень і у буденні дні я приймаю замовлення і навіть приймаю замовлення в суботу і неділю. Пишу реквізити до оплати для того, щоб встигнути і прийняти замовлення, і ще розробити, і зробити все. Довшила. І коли зроблю розворотик, розворотик я буду робити на відео з п'ялиць для TikTok, для Shorts, для короткого відео, то буде з прискоренням. Так у мене лежать, так у мене лежать коробочки. І ось вже понакидувала ниток. І, як завжди, готуються. Це вся палітра моточків ес ха ес на шоколадну ніч уже нарізочка. Так все підготовлюється на відправку. Лежить уже багато всього. Це я вам покажу у відео окремому. Мені дуже подобається цей пакуночок. Хризантеми. Просто моточки ес ха ес по п'ять п'ятдесят зараз. І це моя схема хризантеми. І покажу, у мене такий станочок. Прийшов напольний. Показую, це вже скрутила, поставила туди русалку. І ще диванний стоїть станок, ще рама. І от мій котик відпочиває на подушечці. На подушечці відпочиває котик. Забрав у мене подушечку із стільця. І там далі на ніжці нурги ще.
Такі зробила трошки порядок, розібрала коробки і тепер станочків понаставляла мій такий рукодільний куточок з котиком. Розложила своє приладдя для вишивки, і сьогодні субота, суботній процес, я вишиваю Рустема. Ось так мої помічники, якими я вишиваю. І ламіновані органайзери приготувала ці два, що залишились вже дошити. За п'ять днів у мене вийшло. За п'ять днів у мене вийшло прямокутник мій. Зараз я прийму ці органайзери, щоб не била тінь з вікна. Ось так цей прямокутник з платтям і з підлогою. Так, тут залишилось тридцять сім сімдесят два, тут петит в мене в іншу сторону, тому що цей процес я починала дуже давно, ще в двадцятому році. Головне, що петити в одну сторону. <clears throat> Як я й говорила, петити тільки в одну сторону потрібно вишивати. Так, і петит має бути, я вишиваю з нижнього, зараз наразі як вишиваю з нижнього лівого кута в правий петит, а тут навпаки. Ну, це коли вишиється картина, то там в яку сторону петит, коли дивитись на картину з двох метрів і вона вся зашита одним стібком рівномірно, то там навіть не видно, в яку сторону той був петит. Тому що я вишиваю роботи, і я це бачу. Хотіла звернути на увагу на це на пяльцях, ось так. І залишиться мені, так виходить, що шість тисяч сто тридцять петитів, оцей прямокутник, тут більше, ніж п'ять тисяч, тому що тут іще виходить двісті двадцять шість знизу, донизу вісімсот двадцять шість. І е, виходить, що ще більше, ніж прямокутник довший. Через те виходить шість тисяч сто тридцять, а не так, як зазвичай п'ять тисяч петитів. Ось так залишиться ще один участок для того, щоб підрівняти вже цей край. Я брала чотири, так, із самого краю брала чотири, тут загорнуто. І йшла від самого верху для того, щоб вишити хоч одного актора повністю одітим. Тут тридцять сім сімдесят два, я вже казала. Тримаю, знімаю з рук і вишию Розп'ялювати не буду. Покажу ще, не показувала, як я дошила, розп'ялила роботу Різдво. Тут буде все м'яте, тому що я вишиваю ці роботи на, на п'яльцях. Тут двадцять п'ята Лугана, і зараз у нас денне світло. Ось так, так ще телефон грається. Тут дуже плотна зашивка ще, усі ці розсипи хрестиків. І тут якраз оці всі віточки і напівтіні тут під віточками, і тут все-все. Тут саме участки такі були, саме такі складні у всіх, всіх віточках. Я звідси вишивала і донизу. Легкі це були логічні, це оці дерево, а вже віточки і переходи ці усі. І оці всі стики, де плечі, саме падає світло тут, в шапці це все було важче. Тут взагалі там два чи три кольори, хоч і багатоколірка, тому що там небо, світить зоря. Я ще раз, може, покажу, коли довишиваю все разом. Знімаю вже заключне відео, все поклала в кадр. І ось наразі Різдво вишито. Поклала свої блокноти. За лютий місяць у січні було два дні. За лютий місяць п'ятнадцять тисяч петитів, двадцять один день. Ось так десь звідси. І сюди було вишито.
Це Лугана двадцять п'ять. М'ята тканина, тому що я вишиваю на п'яльцях. Я говорила вже. Ось так і на цих п'яльцях було вишито. Ось так. Можна вишивати з цією накладкою, але все одно канва брудниться. Я потім в кінці поперу, звісно. Кому заважає ця накладка, чехол такий для пялець я собі придбала, то може вишивати просто притискаючи на пяльця. Я підібрала по кольору, мені по кольору імпонує якраз під, під цю вишивку. І так, наразі всього тут вишито сімдесят тисяч петитів на всій картині, ну, плюс-мінус, тому що тут з заходом на... Я просто цю суму заокруглюю, сімдесят тисяч петитів, це тридцять два вісімдесят три відсотка. тридцять два вісімдесят три відсотка. Початок був дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Також вишиваю тільки взимку цей сезонний процес. двадцять п'ять і вісім було вишито, п'ятдесят п'ять тисяч петитів за п'ятдесят днів. Це було у двадцять четвертому році. І додалося чимало, тридцять два вісімдесят три вже. Так, це я показала. І ось такі органайзери. Так, зараз органайзери на менші отвори. Ось так мої ниточки. Я вишиваю, потім їх розпростую, додаю сюди, довішую і вишиваю. Далі у мене суботній процес. Я вишиваю по суботах дев'ятнадцять і два відсотки, нуль сімдесят чотири відсотки. нуль сімдесят чотири відсотки це виходить шість тисяч сто тридцять петитів. Якщо в сумі це тисячник дев'ятсот дев'яносто дев'ять на вісімсот двадцять шість, це тисячник. І такі ниточки, їх дуже-дуже багато на ламінованих органайзерах. Так, їх дуже-дуже багато. Прям важко брати. І вони всі такі кольорові, яскраві, тому що тут плаття будуть. Хюрем плаття голубо-синє.
Так. І ось розп'ялювати буду тільки коли дошию на слідуючий місяць по суботах. І так, дев'ятнадцять і два відсотки вже є від цієї роботи. Я можу вставити на екран, як було минулого разу. Я розворот, вірніше, робила. Так, минулого разу за, за січень, в січні було вісімнадцять сорок шість, а зараз дев'ятнадцять і два відсотки. Це вирішила по цифрах, по цифрах згадати, як я викладала колись по петитах, рахувала по цифрах. Я і так і надалі записую, просто мені цікаво. І щоб не лежав цей процес, це мій індивідуальний. Ця схема не продається, вона була розроблена давно. В чистих кольорах, тільки три бленда, і так виходить. Підлога виходить. Я задоволена, як виходить. Так, я продовжую вишивати, бо якщо не вишивати, вишивати якийсь один процес, то всі інші мої не рухаються процеси. І я багатопроцесниця, люблю вишивати дуже багато робіт. У мене є вже три станочки від арабески, ніжка від нурги, і я вишиваю, міняючи процеси на станки, на п'яльця, на рами. І так, хоч по суботах, це чимала норма, шість тисяч сто тридцять, а далі може буде чи більше, чи менше, бо там уже буде по п'ять тисяч, якщо я дошию останній цей прямокутник у березні, то почну зверху, розгорну, почну зверху.